Доброго дня, друзі! Ви знову на моєму каналі. Мене звуть Валерій, і ми продовжуємо бесіди про стилі служіння, стилі завоювання людей. Обов'язково підпишіться на мій канал, якщо ви дивитесь мене в Ютубі, якщо дивитесь в Інстаграмі, також підписуйтесь. Попереду ще багато цікавого, друзі. Сьогодні ми побалакаємо про такий стиль, як служіння, тобто метод Тавіти. Була така жіночка Тавіта, жила в Йопії. Це описано в книзі Дій, 9 розділ, з 36 вірша. В Йопії жила Ісусова послідовниця Тавіта, з грецької Доркас, що перекладалося як сарна. Вона завжди була готова на добрі справи і завжди давала бідним гроші. Якраз у ті дні вона захворіла і померла, тіло її обмили і поклали в горішній кімнаті. Лида була біля Йопії, коли Ісусові послідовники в Йопії почули, що Петро перебуває в Лидді. Вони послали до нього двох чоловіків з проханням: «Прийди до нас, будь ласка, негайно». Петро зібрався і вирушив з ними. Коли він прийшов, його відвели до горішньої кімнати, та всі вдови обступили його. Вони плакали і показували йому одяг та інші речі, яка Тавіта зробила своїми руками, коли ще була з ними. Це такий стиль служіння, на мій погляд, навіть це такий найефективніший стиль. Він потребує більше часу, він потребує більше зусиль, але це стиль, який завойовує серця, коли всі інші не спрацювали. Коли всі інші стилі не спрацювали, саме цей стиль служіння та відповідь на потреби людей, він найбільше розкриває серця, він найбільш, як би то сказати, ефективний, найбільш глибоко торкається сердець їх життів. Тому <clears throat> бажаю надихнути вас, друзі, бути уважними до свого оточення, бути уважними до тих людей та відкрити свої серця тим людям, що знаходяться поруч із вами. Якщо у вас є цей дар, дар допомоги іншим людям, чим відрізняється дар допомоги від простої допомоги? Тим, що якщо у вас є цей дар, коли ви допомагаєте людям, вам це подобається, вам це легко робити. Це не означає, що інші люди не повинні так робити, ні, але це означає, що якщо у вас є цей дар, вам обов'язково треба ним користуватися задля служіння своєму оточенню, людям, <clears throat> які знаходяться поруч із вами. Обов'язково на подальших відео ми розберемо Я наведу таку порівняльну характеристику різних стилів служіння, різних стилів впливу на людей. Але сьогодні стиль Тавіти. Стиль Тавіти, він дуже важливий для нашого життя, особисто для кожного служителя, для кожного християнина, тому що насправді саме такий стиль, він найбільше розкриває серця людей, тому що кожна людина, вона мріє, вона очікує цього піклування про неї. І коли ми починаємо <clears throat> відверто піклуватися про людей, не тому, що в нас є програма піклування і нам потрібно, ми поставили ціль і нам потрібно до кінця року або якогось поточного періоду завоювати серця людей. Ні, це стиль життя. Такий стиль життя. Якщо ми збудуємо такий стиль життя для себе, в кожного це по-різному буде, в кожного це буде по-своєму, але стиль життя допомоги людям поруч із собою, допомоги людям, які знаходяться в важкому стані або не в важкому стані, але все одно потребують допомоги. Знаєте, за роки служіння я не бачив жодної людини, яка би не була би вдячна за допомогу, яку їй надавали люди, яку ми їй надавали як служіння, як служителі окремо, яка би не була вдячна і яка би потім не, ну, як би то сказати, не розкривала своє серце <clears throat> для того, щоб спілкуватися або будувати своє життя з Ісусом. Тому, друзі, надихаю, якщо у вас є всередині цей потяг, і всередині це відчуття, що це саме ваш стиль допомагати, допомагати іншим людям. Будь ласка, робіть це. Робіть це зважено, робіть це цілоспрямовано, робіть це професійно. Дуже важливо, щоб ми навчилися ну, надавати навіть не послуги, а таку допомогу, знаєте, та зростати в цьому професійно, щоб наш вплив він міг поширюватися. Як Писання каже нам, що Царство Боже, воно повинно поширитися до країв землі. І насправді, якщо ми допомагаємо людям навколо нас, це може бути небагато людей, <clears throat> але через цих людей свідчення Божої слави та Божої сили, воно може розповсюджитися дуже-дуже далеко. Тому надихаю вас, друзі, спробувати деякий час, декілька місяців хоча б, вибрати людей та почати їм допомагати свого оточення, людей невіруючих або християн з вашої церкви, братів та сестер, які нещодавно навернулися, або вони можуть відвідати церкву довго, але не відчували ще такого піклування, такої допомоги з боку інших людей. Надихаю вас, друзі, скористуйтеся цією порадою, обов'язково спробуйте, як Тавита, служити добрими справами своєму оточенню. Я вам гарантую, що Бог обов'язково благословить вас і ви побачите плід своєї праці. Благословляю вас іменем Ісуса Христа, друзі. До нових зустрічей. Як завжди, діліться цим відео зі своїми друзями, долучайтесь, підписуйтесь на мій канал. Попереду ще багато цікавого. До нових зустрічей!